Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобаєчку цьому відео. Отже, лідера молдовської партії Шор Ілана Шора засудили до п'ятнадцяти років в'язниці. Також суд вирішив конфіскувати майно Шора. Про це повідомляє видання ел бі ю ей з посиланням на Newsmaker. Апеляційна палата залишила в силі вирок лідерові молдавської партії Шор Ілану Шору. Його засудили до п'ятнадцяти років в'язниці та конфіскації майна на п'ять мільярдів леїв. Голова парламентської юридичної комісії, депутат парламенту Молдови від партії «Дія та солідарність» Олеся Смет-, Стамете не уточнила, про яку справу щодо Шора йдеться. Втім, вона зауважила, що рішення апеляційної палати остаточно. Де б він не відбував покарання в Ізраїлі чи в Молдові, все заарештоване майно тепер конфіскують на користь держави, написала Стамате. Депутатка уточнила, що йдеться лише про одну справу проти Шора, і судам ще доведеться ухвалити рішення з інших. Шор обвинувачується в шахрайстві і відмиванні коштів, пише Радіо Свобода. Партія Шора є проросійською і організовувала мітинги проти уряду Майя Санду. Сам Ілан Шор перебуває під санкціями за зв'язки з урядом Росії. У п'ятнадцятому році Шор був засуджений до семи з половиною років позбавлення волі за участь у схемі розкрадання мільярду з банків Молдови. Однак приведення вироку в дію відтермінували, аж поки Шор не втік з країни в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Також президентка Молдови Майя Санду закликала громадян зібратись двадцять першого травня на площі у центрі Кишинева підтримати європейську інтеграцію в Україні. Трішки мені не зрозуміло, чому ця новина також з'явилася з новиною щодо партії Шор, але Лівий берег це знову ж таки визначив. Давайте знову ж повернемось до е, Ілана Шор. Е, загалом ця партія, вона була дуже специфічна в якому плані. Вперше вона потрапила до парламенту в дві тисячі дев'ятнадцятому році, коли були парламентські вибори у Республіці Молдова. Е, спочатку вони, в принципі, намагалися тримати таку абсолютно нейтральну сторону і здебільшого підголосовували тим коаліціям, які були сформовані під керівництвом Ігоря Додона. Але потім їхні проросійські позиції, вони ставали більш такі відчутні і радикальні. І вже під час позачергових парламентських виборів дві тисячі двадцять першого року у Республіці Молдова, знов ж таки, партія Шор потрапила до парламенту, там вісім відсотків чи шість, не пам'ятаю, від шести до восьми відсотків вони набрали. Але проте вони, знову ж таки, продовжували таку відверто проросійську позицію, вони постійно апелюють на цінових тарифах в Молдові. І, відповідно, ось цей діяч Ілан Шор, який втік в дев'ятнадцятому році, він якраз підбурював оці протести, мітинги проти легітимної влади в Республіці Молдова, президентки Майї Санду і, відповідно, її уряду, не її уряду, уряду Молдови, парламенту та інших загалом структур. І ось, відповідно, апеляційний суд за однією справою проти Шора залишив в силі вирок, де Ілану Шору було винесено ув'язнення строком на п'ятнадцять років. Питання в тому, коли Ілан Шор буде це відбувати, оскільки його в Республіці Молдова немає. Де він знаходиться, ну, за одними даними це Ізраїль, а чи дійсно там перебуває Шор, це знову ж таки потрібно ще з'ясовувати. Тому, відповідно, ну, партія Шор буде далі зараз говорити про те, що це є якісь політичні переслідування і, відповідно, буде знову ж таки намагатись якось піднімати людей на протести проти уряду. Що з цього вийде, абсолютно не знаю, проте Ілан Шор по одній справі, як мінімум, вже свій вирок отримав. І, до речі, нагадую, що за останніми соціологічними даними партія Шор, вона може пройти, знову ж таки, в парламент, але з більшим результатом, ніж той, який вони отримали в двадцять першому році. І пам'ятаю, за останнім соціологічним опитуванням, це було їхній рівень підтримки від десяти до тринадцяти відсотків. Найбільша аудиторія і електорат, який голосує за партію Шор, він знаходиться в такому районі, як Орхей, це десь в сімдесяти кілометрах від міста Кишинів. Тобто і звідти, наскільки я пам'ятаю, саме Ілан Шор, і в дев'ятнадцятому році він, коли йшов по мажоритарці, він там мав, вигравав ці, знову ж таки, вибори. Тобто це їхнє найбільше таке електоральне ядро у цьому місці. Але, знову ж таки, будемо слідкувати за діяльністю цієї партії в Республіці Молдова і хочу побачити, які будуть ще розслідування проти Шора і чи будуть, знову ж таки, ще якісь винесені вироки проти цього діяча, який, як говорять, був причетний до розкладання розкрадання одного мільярда доларів. Будемо слідкувати далі за цими подіями. Це коротко, що я хотів розповісти з відповідного відеоматеріалу. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео закликаю переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!